Був офсайді? Та не, не, не було такого перед... Були моменти, ми виходили зачастую чотири в чотири виходили. У нас такі моменти були. Я вам, я тобі розказую про одне, а ти мені про друге. Я розказую про те, що у ці м'ячі вибили нічийні, маєте ви два коршуна в них влітати. Ви маєте грати в перші м'ячі. Зрозуміло?
Да.
Для цього треба сразу шукати е, взглядом, де ваш е, партнер. Ви маєте, у вас двоєчка, ви як два брата-близнеца маєте грати. Сюди, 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 сюди. Зрозуміло? Ви маєте відчувати друг друга. Чмілик на м'ячу, ти за спинку біжиш. Тебе не цікавить, ми ж сказали, не сідай. Тебе не цікавить ці захисники. Твоя задача, ти е, нападаючий, ти маєш сюди бігти. Буде вне ігри, свиснуть, нічого страшного, ти біг туди. Е, не зацепиться Чміль, підберуть наші півзахисники, опять сюди вам кинуть. Ваша задача робити ту роботу, що ми вас просимо. Зрозуміло?
Да. Да.
Я ж кажу, дав, вне ігри, нічого страшного. Е, хуже, коли ти не дасиш, скажеш, нема кому. Вони розвернуться і сюди підуть. Поняв?
Да.
Є можливість зони, наші лицем, вони спиною і вбігають. Таких показових у нас було дуже багато моментів, бо, бо біжали наші хави і вовремя давали.
Як ото е, ми, я Максиму, він мені, і ото вареник цей.
Да.
Е,
Да, да, все здорово, три паса і мали забивати ще один м'яч. А так все круто, Олегович.
Хлопчики, хочу вас привітати з перемогою. На кінець-то, на кінець-то ми це зробили.
Да.
Ми вам завжди казали, що ви можете. Сьогодні ми побачили прекрасно, я думаю, що ви також побачили, що ви можете грати в футбол, ви можете розвертати з фланга в фланг. Ви сьогодні виконали установку тренера на вісімдесят відсотків.
Ну да.
Моментів у вас було багато. За реалізацію вам Артем Володимирович сказав. Холоднокровніше трошки біля воріт. Не потрібно боятися. Стьопка вийшов, не боявся. Ромчик вийшов, не боявся. Видно, що мандража не було. Але ви маєте переносити це не тільки проти команд нашого рівня, а й проти команд сильніших. Якби ви грали так само, все було б добре. Так що я вітаю вас з перемогою. На кінець-то похлопали самі собі.
Я.
Три, чотири.
Ну і